Зараз ми будемо тестувати редуктор тиску з фільтром від Hunter, який розрахований на робочий тиск 1,7 бар. Зменшує тиск на 1,7. У нас на вході манометр, сам фільтр, редуктор, манометр на виході і кран для регулювання потоку. Запускаємо подачу води. Зараз бачимо, у нас тиск менше, ніж 1,7 бар, і ми різниці на манометрах не бачимо. Починаємо перекривати подачу води. Бачимо, справа стрілка зупинилася на позначці до 2 бар, 1,8 орієнтовно. Продовжуємо зменшувати. На лівому манометрі бачимо, тиск збільшується вже 3 бара, на правому без змін. На лівому дійшов вже до 4 бара тиск, на правому без змін. Хочу звернути увагу, при якому розході ми зараз це тестуємо. Тобто цей редуктор хороший тим, що він спрацьовує навіть при мінімальному розході води. Підходить для будь-якої системи поливу. Ну, якщо ми кран перекриємо повністю, у нас тиск вирівняється в системі. Зараз ми перекриємо подачу води, покажемо сам фільтр. Фільтр в такій достатньо плотній колбі з хорошого пластику. Ступінь фільтрації 125 мікрон. Захищає систему від всіх домішок, які можуть пошкодити систему поливу. Так само тут у нас є кришка для стравлення тиску і для попередньої промивки фільтра. Даний редуктор з фільтром, а також інші редуктори можна подивитися в нас на каналі, і в описі до відео є також посилання на цей товар.